Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у чарівний зимовий світ і дізнаємося більше про три зимові місяці – грудень, січень і лютий. Чому вони мають саме такі назви? Яке значення закладене в їхніх назвах і як це пов'язано із традиціями та природою? Розпочнемо цю пізнавальну подорож разом. Грудень – перший місяць зими. Назва грудень походить від слова «груда». У давні часи, коли земля замерзала, на дорогах утворювалися грудки мерзлої землі, які ускладнювали подорожі. Грудень – це місяць, коли зима остаточно вступає у свої права. Земля вкривається снігом, а природа готується до зимового спокою. У народі грудень називали ще студень через холод і морозну погоду. Цей місяць також відомий своїми святами, зокрема Днем Святого Миколая та Різдвяним постом. Це час, коли родини збираються разом і чекають на новорічне диво. Січень – середина зими. Назва січень пов'язана зі словом січа, що означає різати або ділити. Цей місяць ділить зиму навпіл, стаючи своєрідною межею між минулим і майбутнім роком. У січні природа перебуває у найглибшому зимовому спокої, а морози стають найсильнішими. Січень – це місяць свят і радості. З ним пов'язане святкування Нового року – Різдва, Щедрого вечора та Водохреща. Це час, коли лунають колядки, а мороз малює казкові візерунки на вікнах. Лютий. Останній місяць зими. Назва лютий походить від слова лютість через холодну і сувору погоду, яка часто панує в цьому місяці. Морози та заметілі в лютому можуть бути дуже сильними, але природа вже готується до приходу весни. Дні стають довшими, а сонце яскравішим. У народі лютий також називали крутень через часті вітри та хуртовини. Цей місяць сповнений надії на швидке потепління та пробудження природи. Чому назви зимових місяців такі особливі? Назви місяців відображають спостереження наших предків за природою, їхнє життя, пов'язане з погодою та звичаями. Вони передають атмосферу кожного періоду зими, підкреслюючи особливості кожного місяця. Завдяки цьому ми можемо краще зрозуміти історію та культурні традиції нашого народу. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про зимові місяці. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і цікаве. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений зимовий місяць і чому. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!